В суботу за на прохання жителя селища Жовтневого Курсника Валерія Руслановича ми разом з нашими ударівцями поїхали до Володимиро-Волинської частини і зустрілися з командиром бригади для того, щоб знати, чи потрібна якась, наприклад, допомога від мешканців Нововолинська. Після розмови з ним ми зрозуміли, що існує дуже багато проблем з технічним станом транспортних засобів, які знаходяться на балансі військової частини. Виходячи з цього, ми створили оперативний штаб для залучення мешканців міста Нововолинська до вирішення даної проблеми. В чому полягає наша робота на даний момент? По-перше, в першу чергу, ми добираємо людей, які мають досвід у ремонті машин, а саме там автоелектриків, дизелістів, карбюраторщиків, автомеханіків, які могли б здійснювати ремонт транспорту, який знаходиться на балансі військової частини у Володимиру-Волинському. Якщо говорити конкретно по людям, то вже в понеділок вісімнадцять чоловік працювало у військовій частині і було відремонтовано більше ніж півтора десятка транспортних засобів. На сьогоднішній день у Володимирі Волинському працює двадцять три людини, які офіцерами розподілені, обов'язки яких розподілені офіцерами, і кожен має свій сектор роботи. Якщо говорити про кошти, які ми зібрали на даний момент, тобто станом на вівторок вже зібрано близько ста десяти тисяч гривень. На що тратяться ці кошти? Ведеться ремонт автомобілів і по ходу виникнення тих чи інших проблем закуповуються ті чи інші запчастини, які потрібні для ремонту конкретно даного автомобіля. До речі, ми попросили командира частини дати не якісь загальні дані, а дані, які стосуються конкретно кожного автомобіля. І вже
Понял. Хорошо.
Сюди поставили, бо він щось погано. Ну зараз глянемо.
Тоже дахів немає, бля. Криво. Нормально поламалося. І газоновський, і ураловський. Ну, тут, в принципі, у нас, я ж кажу, по штату. Це ось, що приводили. О, це пронумерували, тобто буде закріплено за кожен підрозділ, за кожною машиною. Це ось, бачите?
Вже з нумерацією зі всім.
Да, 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 ну, на облік поставлено, тобто, щоб
Ну, систему охолодження, бачите, патрубки, якщо вам видно. От, отакі пішли, там тонші пішли з'єднувальні.
Ну.
Тобто вони теж в такому плачевному состоянии.